Привіт! Ви точно захочете це повторити. Сьогодні приготуємо ліниву шубу. Ця закуска зникає зі столу першою, а готується за лічені хвилини. Беремо варені яйця та розрізаємо їх навпіл. Достаємо жовтки, вони стануть основою нашої начинки. Тепер натираємо жовтки на дрібну терку. Те саме робимо з вареним буряком. Обирайте солодкий та яскравий буряк, щоб закуска виглядала ефектно.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through
Змішуємо буряк із жовтками, додаємо дрібку солі, перець та сушений часник для пікантності.
to make those rainbows in my mind.
Заправляємо ложкою сметани та ретельно перемішуємо до однорідності.
When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us.
Наповнюємо білки нашою буряковою масою.
Just the two of us.
Дивіться, як соковито це виглядає.
Building them castles in the sky, just the two of us. You and I.
Зверху викладаємо шматочок слабосоленого оселедця та прикрашаємо гілочкою свіжого кропу.
Wasted water's all that is.
Ось така краса вийшла.
It don't make no flowers grow.
Ставте лайк та підписуйтесь, у мене ще багато смачних ідей.